Сьогодні ми продовжуємо працювати з додаванням і відніманням десяткових дробів. Це у нас третій урок з цієї теми, і починаємо ми його класично з перевірки домашнього завдання. Отже, перший номер, перший приклад. Виконай додавання зручним способом. Так, у нас тут іде в дужках додавання і поза дужками теж додавання. Отже, ми можемо поміняти порядок дії додавання, додати замість ось цього числа оте, тому що там у нас якраз сто шістдесят чотири і вісімсот тридцять шість у дробових частинках дадуть нам кругле число. Отже, в першому прикладі ми переписуємо його таким чином. Поза дужками дописуємо чотири цілих дев'ять десятих. сто шістдесят чотири та вісімсот тридцять шість нам дає тисячу, яка переходить у розряд одиниць одиничкою. Отже, три додати один – це у нас цілі частинки, та ще ота одиничка нова. Отримаємо число п'ять. Отже, до п'яти додаємо чотири цілих дев'ять десятих, а отримається в нас дев'ять цілих дев'ять десятих. Третій приклад. Чотири доданки, які ми маємо погрупувати так, як нам зручно. Так, три і сім у розряді сотих та два і вісім. Отже, переписуємо таким чином. Це в одних дужках, два інших числа в інших дужках. Дорівнює. дев'яносто три і сім – це сотня, яка переходить в розряд одиниць одиницею. два додати сім та ще один, отримаємо десять. Аналогічно в других дужках тут чотири додати три – сім та ще один – вісім. Отже, разом отримаємо вісімнадцять. Наступний номер тридцять третій. Тут те саме, але властивості трохи складніші. Ви мали їх виписати і навчитися користуватися. Отже, перший приклад. Групуємо таким чином. Ми спочатку від першого числа віднімемо сім цілих п'ятсот двадцять сім тисячних, тому що у них однакові дробові частинки. А інше додамо в кінці. Тоді однакові дробові частинки вони нам дають після коми нулі, які ми не пишемо. Залишається від двадцяти семи відняти сім, отримаємо двадцять. І додаємо до цього числа, отримаємо двадцять сім цілих дев'ятсот вісімдесят три тисячних.
Друге. Так, віднімання. Значить, ми тут можемо поміняти порядок дій. Ми віднімемо п'ять цілих сорок дев'ять сотих спочатку, а потім вже те число, що записане було другим. Отже, в дужках ми отримаємо дев'ять та дев'ять відняти три цілих одну десяту, це п'ять цілих дев'ять десятих. І четверте, тут ми маємо теж згрупувати так, щоб у нас віднімалися однакові дробові частинки. А вже потім ми віднімемо одну цілу дев'ять десятих. Отже, в дужках ми отримаємо два та мінус одна ціла дев'ять десятих – це нуль цілих одна десята. А тепер ми переходимо до розв'язування задач. Сьогодні у нас саме урок розв'язання текстових задач. Починаємо ми з такої задачі. Від металевої труби завдовжки сім цілих дев'яносто дві сотих метрів відрізали спочатку одну цілу сімнадцять сотих метрів, а потім ще три цілих сорок дві сотих метра. Яка довжина решти труби? Отже, якщо мова йде про відрізання, насправді це дія віднімання. Ми по черзі маємо від першого числа відняти два наступних. Мінус одна ціла сімнадцять сотих і мінус три цілих сорок дві сотих. Так, ну тут вже властивості додавання та віднімання нам не дуже допоможуть, тому ми можемо просто у стовпчик порахувати. Ми могли б, до речі, переставити і згрупувати перше і останнє число, і спочатку їх відняти, але і так теж можна. дванадцять відняти сім – це буде п'ять, вісім мінус один – сім, та сім відняти один – шість. І від цього числа тепер віднімаємо три цілих сорок дві сотих. три, три, три. Яке гарне число. три цілих тридцять три сотих метрів. Запишіть відповідь до задачі самостійно. Наступна задача. Швидкість човна у стоячій воді сімнадцять цілих дві десятих кілометрів на годину, а швидкість течії дві цілих сім десятих кілометрів на годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. За течією. Давайте згадаємо. Якщо човен рухається за течією, тоді течія його підштовхує і човен рухається швидше.
Отже, тоді його швидкість дорівнює сумі власної швидкості, та що в стоячій воді, та швидкості течії річки. Так, тут ми можемо усно порахувати два додати сім – дев'ять, сім додати два – дев'ять і одиничку дописуємо. Кому знесли. Кілометрів на годину. Проти течії, навпаки, течія буде заважати. Тоді нам треба буде віднімати. Віднімання я вже запишу одразу у стовпчик, тому що тут нам треба буде позичати. дванадцять відняти сім, це буде п'ять. Тут вже шість відняти два – чотири та один. чотирнадцять цілих п'ять десятих кілометрів на годину. Наступна задача, шістнадцята. Вона складається з двох задач. На відрізку А С позначили точку Б, бачите на малюнку. Знайди А С, якщо А Б дорівнює три цілих дві десятих сантиметра, а Б С дорівнює дві цілих одна десята сантиметра. Так, з таким чином ми бачимо за малюнком, що відрізок А С складається з відрізків А Б та Б С. Отже, довжина відрізка А С дорівнює сумі довжин відрізків А Б і Б С. Тобто нам треба додати. Додаємо усно п'ять цілих три десятих сантиметра. Друге, знайди Б С. Щоб знайти Б С, нам треба від більшого відрізка А С відняти менший А Б. дванадцять цілих сім десятих відняти вісім цілих три десятих. Порахуйте самостійно, скільки це буде. Отримаємо чотири цілих чотири десятих дециметра. Наступна задача про трикутник. Згадуємо, що це за геометрична фігура. Перша сторона трикутника дорівнює тринадцять цілих шість десятих сантиметра, друга на одну цілу три десятих сантиметра коротша від першої. Знайди третю сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок три цілих одна десята сантиметра. Отже, згадуємо трикутничок, це ось така геометрична фігура. Зараз буде магія. Угу.
У трикутника три сторони, і периметр трикутника – це сума їх довжин. Тобто, якщо відома перша сторона тринадцять цілих шість десятих, нам треба знати, скільки будуть дві інші сторони, щоб знайти його периметр. Але периметр нам відомий, тобто нам відома ця загальна сума. Нам треба знайти третю сторону, ну нехай буде невідома ось ця сторона. То тоді, щоб знайти третю сторону, нам треба знати другу сторону. Що нам про неї відомо? А відомо те, що друга на одну цілу три десятих коротша від першої. Коротша, подумайте, це менше чи більше від першої? Коротша – це менше. Отже, нам треба відняти від довжини першої одну цілу три десятих. І ми отримаємо довжину другої сторони. Отже, друга буде дванадцять цілих три десятих. Тоді ми можемо другу дію записати як суму першої та другої сторони. тринадцять цілих шість десятих додати дванадцять цілих три десятих. Порахуйте цю суму. Так, це буде двадцять п'ять цілих дев'ять десятих сантиметрів. Це перша і друга сторони разом. Ну і в третій дії нам залишається від периметра відняти суму двох сторін. Віднімаємо одинадцять мінус дев'ять – два, дванадцять мінус п'ять – сім, три мінус два – один. Отже, третя сторона дорівнює сімнадцять цілих дві десятих сантиметрів. Задача номер тисяча чотириста двадцять один. У першому ящику було дванадцять цілих сім десятих кілограмів яблук, що на три цілих дев'ять десятих кілограмів більше, ніж у другому. У третьому ящику яблук було на п'ять цілих тринадцять сотих кілограмів менше, ніж у другому, ніж у першому і другому разом. Скільки кілограмів яблук було у трьох ящиках разом? Отже, нам треба дізнатись, скільки у другому ящику яблук і скільки у третьому, щоб дізнатися загальну масу яблук. Перший ми знаємо, що нам відомо про другий, що дванадцять цілих сім десятих кілограмів – це на три цілих дев'ять десятих кілограмів більше, ніж у другому. Тоді що нам відомо про другий ящик? Що там буде менше на це число. Отже, перша дія дванадцять цілих сім десятих мінус три цілих дев'ять десятих.
сімнадцять відняти дев'ять – вісім та одинадцять відняти три – вісім. Отже, ми знайшли, скільки яблук у другому ящику. Друга дія. У третьому ящику яблук було на п'ять цілих тринадцять сотих кілограмів менше, ніж у першому і другому разом. А нам невідомо, скільки в першому та другому ящиках разом яблук. Тому в другій дії ми якраз це і знайдемо. дванадцять цілих сім десятих додати вісім цілих вісім десятих. п'ять, один пам'ятаємо, один, два, кому поставили. У першому і другому ящиках. Ну, а тепер третьою дією ми знайдемо, скільки у третьому ящику. Якщо там на менше, отже, нам треба відняти. Дописуємо нулик та віднімаємо у третьому. Тоді остання четверта дія. Ми тепер знаходимо суму усіх трьох ящиків. У нас є сума першого і другого, і ми сюди приплюсуємо ще й третій. Так, сім, вісім, сім, три. тридцять сім цілих вісімдесят сім сотих кілограмів у трьох ящиках разом. Запишіть відповідь до задачі самостійно. А ми переходимо до наступної задачі, яка є останньою на сьогодні. Отже, у трьох ящиках сто дев'ять цілих шість десятих кілограмів помідорів. У першому і другому ящиках разом шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих кілограмів, а у другому і третьому сімдесят дві цілих одна десята кілограмів. Скільки кілограмів помідорів у кожному ящику? Так, в нас є загалом і є у першому і другому. Якщо ми від загальної маси віднімемо перший і другий ящик, у нас залишиться третій. Отже, сто дев'ять цілих шість десятих мінус шістдесят дев'ять цілих дев'ять десятих. шістнадцять відняти дев'ять – сім. вісім мінус дев'ять не можемо, це вісімнадцять. Отже, буде дев'ять, та дев'ять відняти шість – три. У третьому.
Так, нам далі відомо, що в другому і третьому сімдесят дві цілих одна десята. То якщо ми з суми другого і третього заберемо третій ящик, ми отримаємо другий. Друга дія сімдесят дві цілих одна десята відняти тридцять дев'ять цілих сім десятих. чотири, одинадцять мінус дев'ять, два, шість мінус три, три. У другому ящику. Ну і третя дія. Повертаючись до суми першого і другого ящиків, другий ми знайшли, значить знайдемо перший, теж як різницю суми і другого ящика. Так, п'ять, сім, три, тридцять сім цілих п'ять десятих кілограмів у першому ящику. Може бути розв'язання цієї задачі іншим чином, але відповідь має співпадати. Домашнє завдання – повторити параграф сорок третій, виконати номер тисяча чотириста сім та тисяча чотириста двадцять два.